Добрий день, малята! Сьогодні в гостях у нас знову пухнастики. Такі милі звірятка. Вони прийшли до нас на математику. Сьогодні на математиці я вас познайомлю з числом і з цифрою найзагадковішою, найтаємничою, найчарівнішою. Вона слідує за цифрою 6. Ну що, приготувались? Починаємо! Хто ж ця незнайомка? Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. Ми знаємо, що цифра 7 слідує за цифрою 6, і її сусідами є 6 і 8. Число 7 ми можемо зустріти в наших улюблених казках. Вовк і семеро козенят, Квітка семибарвниця, Білосніжка та семеро гномів. Є 7 днів у тижні, які ми знаємо. Разом пригадаємо? Нумо, повторяємо. Понеділок і вівторок, потім середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя. Всім людям відомі та приємні радісні почуття від появи веселки після дощу. В ній ми побачимо 7 кольорів. Невеличкий віршик допоможе запам'ятати послідовність кольорів веселки. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Є 7 нот октави: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Число 7 зустріти можна в прислів'ях, які люди залюбки використовують у своєму житті. Семеро одного не ждуть. 7 раз відміряй, а один раз відріж. Працювати до сьомого поту. 7 п'ятниць на тиждень. Є 7 чудес світу. 7 сторін світу. 7 чудес України. Ось якою різноманітною виявилася цифра 7, як багато ми дізналися. Недаром цифра 7 одягла собі корону. Така вона відома і знаменита. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!